Черчилль, найлегендарніший прем'єр-міністр Великої Британії, коли в 40-му році Гітлер запропонував йому перемир'я, Черчилль сказав: "Нам пропонують вибір між ганьбою і війною. Якщо ми виберемо ганьбу, ми в підсумку отримаємо і війну, і ганьбу". І тому, щоб ми не жили на колінах, щоб ми не отримали ганьбу, щоб ми не втратили рідну країну, ми повинні її захищати. І цей захист починається з Верховної Ради. Сьогодні то не Верховна Рада, а Верховна Зрада. Там сидять комуністи, там сидять регіонали, які не голосують за рішення про зміцнення обороноздатності країни, про підвищення боєздатності армії. І тому я одним із своїх перших рішень після обрання президентом звернуся до суду про заборону Комуністичної партії і Партії регіонів як злочинних колабораціоністських організацій.